Ей!
Знаєш що?
Що?
Ми не робили цього майже два роки.
Ми робимо це кожен тиждень.
Ми робимо це кожен тиждень, але ми не знімали майже два роки.
А, ну хіба ж.
Привіт! Вітаємо вас на каналі Сімейка на колесах. І запрошуємо разом з нами піднятися на гору Хом'як. На нашому каналі вже є відео про цю гору, але цього разу ми вирішили підкорити її зовсім іншим маршрутом, який є менш популярним. Бажаємо вам приємного перегляду і не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал.
Так, старт нашого маршруту йде від ка пе пе на урочище Женець. А тут ми отак лишили попри дорогу машину. Думаю, її тут ніхто чіпати не буде. Година в нас дванадцять двадцять, пів перша година. Ну, ми стартуємо. Наш маршрут десь от сюди. О, дивіться, що тут твориться на ка пе пе.
Нам дай собі.
Все запарковано. Черга величезна. Так, нам сюди, початок маршруту. Цим маршрутом ми ще не йшли. Так, гора Хом'як, шість і вісім кілометра, дві з половиною години.
Мама
Так, буду потрошки знімати дорогу.
зробила.
Старт нашого маршруту. Така стежка. Тут так досить стрімко вниз. Ну і вверх теж, в принципі, стрімко. Якщо погода дощова, можна з'їхати прям до дороги. <laughs> Так, але поки що стежка мені подобається. Будемо бачити далі.
Роки дійди, не спіши.
Роккі, не спіши. В Ельзі в поході є своя особлива робота. Ельза, що ти робиш в кожному поході?
Шукати маємо, а я вже знайшла.
Шукати що? Шукати мітки, так?
Так.
Щоб ми не загубилися, щоб ми не зійшли з маршруту, так?
От там вже взаді є мітка.
Тебе там ззаді є мітка, а тут ми йдемо вперед, нам тут чекай.
І там мітка, я вже є.
І там є мітка. Ти молодець, ми точно не зіб'ємося з маршруту, так? У тебе дуже важлива місія.
Ти любиш гори?
Так, трошки.
Трошки любиш, але підніматися не любиш, правда?
Трошки ні, не люблю.
Трошки не любиш.
Я свіже повітрячку люблю, так?
Так.
Свіже повітрячко клас?
Вас.
Супер, правда?
Палатки взяв.
Палатки взяли, все взяли.
Так.
Людей тут мало. Це маршрут від ка пе пе Женецький Гук, як заїжджати на водоспад.
Та, та ми не любимо людей.
<laughs> Людей ми любимо, <laughs> але не любимо, коли їх багато і вони смітять в горах і так далі. А тут стежка досить протоптана, гарна. Ну поки що ми ні одного туриста не зустріли. Будемо бачити, що далі. Що, вперед?
Ай, моя.
Що ви там знайшли?
Виріс навколо пеньочка зараз.
Карпатська дивина. Напевно, якийсь мольфар, це його трон тут був.
Ні, це глюк. Глюк системи. Ще не
Матри...
Це
пофіксили.
Матриця не спрацювала?
сидіти, дивися, це, це просто таке карпатське крісло. Круто?
Так. А!
Бачиш?
Просто Карпатська крісо. А! Дякую, Карпатську.
Дякуєш карпатському кріслу.
Хотіла, хотіла, щоб ти трошки відпочила, бачиш, сосна так постаралася для тебе.
А нам далі, вперед.
Пішли. Відпочили і пішли.
Я хочу все, і я
Вже йдемо одну годину. Стежка вже більш заросла, така стає більш дикою. Поки що не зустріли жодної людини. Напевно, дуже непопулярний маршрут на Хом'як. Ну нічого, ми йдемо.
На цьому маршруті, на відміну від маршруту зі сторони Буковелю, немає жодних лавочок, альтанок та інших місць відпочинку. Тобто, якщо захочете відпочити, то доведеться сідати або на пеньочок, або на карематик, чи, чи на рюкзак. Тут же все залежить від вашої фантазії.
Такий цікавий маршрут, він повністю такий, я б сказала, єднання з природою. Коли ти йдеш, довкола такі гарні кущики, рослиночки, малинку ми їли. І ще ми знайшли таку цікаву тварину Рокі. Ні, не, не, не Рокі. Рокі, ясно, що цікава тварина. Такий струмочок, от він тут іде. Ми перейшли через місточок. Тут є струмочок. І далі він ховається десь під каміння, і ми його не бачимо.
тільки чую.
Ми його... Та, тільки чуємо, Ельза молодець. І ще Ельза тут де знайшла?
Я все тут знайшла.
Покажи мені.
Маленький водоспад.
Ти знайшла маленький водоспадик? Де маленький водоспадик?
А ось він.
Покажи мені. Ось тут є ще такий маленький водоспадик, Ельза знайшла. Такий класний, так? Дуже гарно. Таке,
Мам, подивись, і все-таки велетенський камінь.
такий дикий-дикий ліс, але є отакі місточки.
І все-таки є.
Ще одна річечка є.
Так. Бачите, як гарно?
Гарно. А це вже видно, а та сховалася. Біжи по місточку.
Я бачу паука.
Павука у воді?
Та, а ось він.
Де він?
Аво.
Загубила. А ось дійсно є якийсь павучок такий водяний.
Та ні, це великий.
Ага, круто.
Це якась річ.
Йдемо, бо ми вже не знаю, скільки часу йдемо.
Так, дві години вже маршруту ми пройшли. Ну, прям ми дві години йдемо. На гору Хом'як туди. Рокі, а ти вже скільки маршруту пройшов? Певно, три рази туди і назад. Дальше вверх. Вверх і тільки вверх.
Ми вже півдня йдемо вверх і тільки вверх.
Та ми повземо як слимаки. Тут не вказано час до вершини.
Мама, а ми маємо знімати тільки річечки. Ми маємо знімати.
Ви знаєте, є такий тип людей, от вони називаються дуже супервезучі. Ото коли, ото ми такі, то коли беремо дощовики, тащимо це все з собою, то дощу нема взагалі. Сьогодні реально другий раз, коли ми забули дощовики. І коли ми забули дощовики перший раз, ми змокли до нитки, до, як то кажуть, до трусів. Зараз ми йдемо, ми знову забули дощовики. Ми коли там сиділи, трошки відпочивали, то вже трошки крапотів дощик. Чекай, буде тут та, та камера. І зараз ми йдемо, і там так гримить, що я не знаю, ми, певне, будемо сьогодні знову плавати повністю. Везучки, що сказати? Що я казала? Удачка! Ви це чуєте? Я це ще й бачила собі, боже, як це ліпить.
Я це чую.
Але сонце світить, може це якийсь такий короткочасний дощик, який зараз пройде і нам навіть не прийдеться.
Так виглядає, ніби стая комарів.
Це виглядає дуже шикарно. Фу, але дуже страшно. Вони сьогодні сохнути на полонині. Клас.
Ель... Ельза, ти є?
Фух.
Є.
<laughs> Як тобі добре зверху?
Добре.
Єдина людина, на яку вистачило дощовичка.
Так, дощ вже закінчився. Я чекаю на Ельзу, вона там ззаді мене доганяє, Віталік і Марія вже впереді. Ну що я скажу, стежка, ми вже йдемо три з половиною години, досить таки якісно. Це, в принципі, завалів дерев практично немає, кущів таких, щоб виростали, немає. Так, Еська? Що ти знайшла?
Гадай, що це?
Що це?
Ось це.
Що це?
Вгадай, що це. А, впав.
Квіточка якась? Береш додому? Класно. Ну, одним словом, стежкою можете спокійно користуватися. В інтернеті багато чого про неї пише, але поки що, поки ми піднімаємося, все супер. От, дивіться. Отака стежка практично всю дорогу. Ну, в кінці я ще скажу, як в загальному вона, бо нам ще трошки все-таки йти треба. Ми вже практично дійшли до полонинки оцеї, що під хом'яком, де сходяться два маршрути з сторони початку траси на Буковель і з сторони Женецького гуку. Ці два маршрути, де сходяться. Ми, нагадую, йдемо з сторони Женецького гуку. Отакі вже останні п'ятдесят метрів підйому виглядають отак. Ну, а потім ще двісті-двісті п'ятдесят метрів приблизно підйому на хом'як. Але ми швидше всього спочатку підемо на полонину хом'яків, розкладемо табір, далі побачимо. Можливо, вже завтра піднімемося на хом'як, бо сьогодні трошки гроза. Ну, вперед, нам ще трошки. Уже йдемо, ви не повірите, хто переглядає це відео. Напевно, воно триває хвилин п'ятнадцять, але вже шістнадцята сорок дев'ять. Ми вже йдемо повні чотири години і хвилин двадцять ще плюс. Ну нічого, ще трошки. І от ми вже прибули до цієї полонинки під хом'яком. Година сімнадцять десять. Практично п'ять годин ми йшли сюди з дітьми. З відпочинком, повільно. О, тут же людно. А нам ж <laughs> сюди стежка на полонину хом'яків. Так, а ну зараз, а туди на гору Хом'як. Ми зараз посидимо, подумаємо, можливо, будемо йти зразу на хом'як, можливо, на полонину розкладати намети. Ми все-таки вирішили підкорити сьогодні хом'як, так що вперед. <laughs> Ельза дуже активна, вона хоче вже і вже вгору і вверх. Так, цей значок нам показує, що на хом'як сюди. Значить, ми йдемо правильно.
Почався справжній підйом на Хом'як. Оце от зараз такої дороги. Опа! Останні сто п'ятдесят метрів відносної висоти треба підніматися такими тунелями. Ельзі трошки допомагає Марія. І зараз будуть відкриватися краєвиди. Ще десять метрів ми побачимо перші краєвиди.
Ой, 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 ого, нічого собі круто. А тепер мені ручку дай. О!
Я майже трошки не впав. Великий.
Перші краєвиди сьогодні. Гора Явірник Горган, полонина Явірник. А ми піднімаємося. Пес тут вишукує маршрут наверх. Але він повнопривідний, йому легше. Ну, правда, не прохідний. Але нічого, знайшов дорогу, поскакав. Віталік, вітаю!
Я знову перший.
Вершина. Ельза вже практично тут. Ось така вона вершина. Скільки ми піднімалися? Зараз вісімнадцять сімнадцять. Ми піднімалися практично шість годин цим новим маршрутом. Для нас новим, точніше. Я вас вітаю, діти. Ельза, ти другий раз на хом'яку. Ура!
Ура!
Так, махайте всі хом'якові папа, кажіть до наступної зустрічі, а нам треба йти вниз. Отам наше місце ночівлі. Полонина хом'яків, і ми вирушаємо.
У нас пес застряг. Моя улюблена рубрика називається «Такса застряла на камінцях». Такса, ходи. Мамочки. Де та такса? Ходи сюди. Ясно. Добре, рубрика закінчилася, телефон ховаємо, собаку беремо на ручки. Ідемо.
Це стрімкий сюди спуск до полонини хом'яків з гори. От, отак він виглядає, і ми туди, туди вниз. Так повинні спускатися. А це полонина Явірник. Ми на ній минулого року також ночували. Дуже класна полонина для ночівлі і Явірник Горгангора. А там вершечок — це гора Синячка. Синячка. Бо оце синяк, а оце вона. Оцей вершечок, оцей синячка. Ми цього року вже її підкорили також. Давай руку. Ручки дві. Опа! Молодець.
Це біле чи мають черв'яки виїзди.
Рокі, що ти, слабак?
Він не слабак, він низькокліренсний.
<laughs> Давай ще трохи.
А ну, стань.
Кидай його сюди, він може поскачить вниз.
Не факт. Зараз я з'їду.
Уй.
Ходи сюди. Ходи до мене.
<laughs> Удачно. Ще маму чекаємо, як вона там з Рокі.
А,
Давай руку.
а маленькі камінчики придбав йому.
Так. Тримайся.
Тримаю.
Пес співає. Рокі, давай до нас.
Я, я, ну я за... Та, ти випусти мене, я не хочу. Я з'їду.
Ну, ти зараз їдеш в самий низ по цих камінчиках. От пес їде до нас. Чекай, зараз я спущуся трохи вниз. Ельза, то за стрімко. Рокі, молодець.
Не я молодець.
Ти, звичайно, що молодець. Нам ще трошки от сюди сповзти. Віталік вже сповз. Еска, чекай. Давай я тобі поможу.
Оксана осипеться.
Молодець. В пам'ять цього гірського туриста Жуков Женя. Який загинув тут. На цьому підйомі.
Ти подивишся вверх, а там реально стіна.
Стіна. Я не знаю, як вверх тут вилазити. Вниз ще якось ми з'їхали.
Ага.
Ти ж далі і, і так бігти далі.
Ельза, не спіши, чекай на нас.
Я чекаю.
Ось вона, полонина хом'яків. Пів восьма година вечора. І ми прибули сюди. Бачу, людно. Досить багато людей, палаток. Зараз ми будемо місце шукати, де розкластися покраще на вечір. Ось скільки палаток. Там палатки. Згори ми бачили, що там ще наверху є палатки. Палаток досить багато. От як з полонини хом'яків проглядається гора Хом'як. Ми вибрали десь тут з цієї сторони місце, бо вже багато кращих місць зайнято, але полонина велика. Можна сотню палаток розмістити, а то й більше. В цю сторону такі краєвиди. Супер.
Тато зробить капусточки нам буде.
Та це суп, суп такий вечірній.
Якої капусточки? Це такий супчик. Ми будемо вечеряти супчиком.
Супчик.
У нас тут така, у нас тут така плиточка.
Я буйка, буйка, а буйка.
Міні-кухня.
Міні-кухня. Таке. З таким офігенним краєвидом. Така краса довкола.
І ми в горах.
То, та, ми в горах. Ось така кухня з таким класним краєвидом. Зараз дочекаємося супчика, повечеряємо і біжимо спадки.
Поки ми чекали на вечерю, на дворі вже добряче стемніло. Але нам це не страшно, бо ми маємо з собою ліхтарик. До речі, якщо ви шукаєте якісні ліхтарики, павербанки та інші аксесуари, заходьте у наш магазин. Як бачите, якість товарів ми тестуємо на собі. Посилання на телеграм-канал нашого магазину я залишу в описі. Ми повечеряли і пішли спати. Ну, якщо це можна так назвати, бо ніч була зовсім неспокійною.
Всім доброго ранку. Ми прокинулись після важкої ночі. <laughs> Але наша палатка ціла. Ну, цей вітер всю ніч не давав спати, він прям накривав нас цією палаткою.
Ну так.
Хоча вечором ніхто би не сказав, що буде такий вітер.
Та тато скарпат, зараз будуть концерт.
О, а ці корови нікому не дадуть спати.
От, а палатку ми поставили отут. Практично на хребті. О, зато краєвиди класні. Ну, вітер. Ой. Я вже думав вечором переносити її. Але нічого, встав трошки, підсилив тут. Понатягував ці шнурочки і до ранку ми якось поспали. Хочу показати трошки, як виглядає полонина хом'яків. От так ми зараз бачимо гору Хом'як. Під хом'яком зразу розміщується сироварня. До речі, сьогодні ми хотіли купити сиру, виявилося, що його немає, весь розкупили. Аншлаг на полонині хом'яків. Так, в цю сторону гора Синяк. Отут поставили такий знак новий. Е- показує, скільки куди, наприклад, на Хом'як нуль вісім кілометра, Поляниця п'ять кілометрів, Синяк три чотири кілометри. До речі, полонина хом'яків має висоту тисяча триста метрів. Але цей знак здалося себе трошечки укріпити, бо вітер його, напевно, що зламає. Здається, його тільки недавно поставили, ну, неякісно. Так, сюди, в цю сторону, ми бачимо хребет Явірник Горган. І сама популярна полонина Явірник, на яку виходять з села Яремче. Отак. А тут наша палатка, наш табір з цієї сторони. Погода поки що прекрасна, але після обіду має бути дощ, тому ми зараз будемо збиратися і полегко сходити вниз. От сюди новим маршрутом для нас теж буде спуск до дороги на Женецький Гук.
Можна?
Поки наші хлопці там дозбирують палатки, ми з Ельзою йдемо куди?
Їсти черниці.
Їсти чорниці. Так, пішли. Тут є га... галявинка. А! Зараз не полетять.
Все, ми виходимо вниз. Полонина хом'яків, дякуємо за чудовий вечір. Хом'як самий кращий. П'ять підйомів у мене вже на хом'як. І це ми все тащимо вниз. <laughs> Сподіваємося, за дві-три години будемо біля машини. Ну, якщо вона ще є там внизу. Що ви тут знайшли цікавого? Пасетеся? Нічого собі. Ого! Диви, які стиглі. Так, тут такий стрімкий спуск по цій стежці. Просто в шоці, але добре, що ми спускаємося, а не піднімаємося.
Угу, прямо вниз туди. Як вам спуск?
Я не знаю, що сказати.
<laughs> От, оце стежка вверх.
Я трохи в шоці. Не, не нормально.
А це стежка вниз.
Мамочка.
Обережно. Так, ми продовжуємо.
Я зламав.
Нарешті ми трошки вийшли з цієї зони лісу на якусь таку полонинку. Але з цієї полонинки оцінюємо, який шанс у нас зараз добре змокнути. От подивіться. Треба швидко спускатися вниз, бо ця гроза нас як накриє. Буде не дуже весело, у нас тільки один дощовик на чотирьох.
Далі була пряма дорога без підйомів і спусків аж до дороги на Женецький Гук. Але там почався трішки дощ, і ми нічого не знімали, намагалися швидко добратися до машини. Нам пощастило, дощ був недовгий і швидко зупинився. І поки на відео ви розглядаєте красиві річечки і водоспадики, які йдуть попри дорогу на Женецький Гук, я вам розкажу свій особистий відгук про ці маршрути. І так, маршрут, яким ми піднімалися, він не складний, повністю йде через ліс, але це таке прекрасне місце для єднання з природою. Маршрут, яким ми спускалися, чесно кажучи, я б не хотіла ним підніматися. Коли ти спускаєшся, ти йдеш і думаєш, як так стати, щоб не, не підскользнутися, щоб не стати на якийсь неправильний камінець і не з'їхати попою просто вниз зразу. Та й, чесно кажучи, спускатися я щось більше не, не дуже хочу. Але, як то кажуть, кожному своє. Вибирайте, який вам маршрут подобається більше, і підкорюйте хом'як.
Це дівчинка, яка пройшла два дні горами. Більше доби ходила. Вона каже, відійдіть, хлопці, я тут розганяюся. В неї ще сила сил. О, Віталік теж побіг. А от і наша машина. Фух, ми прийшли. Ми прийшли, Ес. Як похід?
Ми ягоди роздавили. Як ягоди роздавили?
Ні, ягоди не роздавили. Всі довольні? Віталік.
Ельза, ти, тобі сподобалось?
Ось. Віталік, тобі сподобалось? Всі задоволені. Так що любіть гори, ходіть в гори. Всім па-па.